Лише за офіційною інформацією, понад п'ятдесят тисяч українських військових втратили кінцівки під час повномасштабної війни. Втім, реальні цифри можуть бути набагато більші. Благодійний фонд Future for Ukraine організував благодійний забіг на підтримку військових з ампутаціями.
Ми є міжнародний благодійний фонд, який представлений в Сполучених Штатах Америки, Польщі та Україні. І один із наших напрямків – ми допомагаємо військовим, які отримали складні випадки ампутацій, отриманню протезування за кордоном. Військовий, який втратив кінцівку, він переживає не лише фізичну втрату кінцівки, але й ментального сприйняття самого себе і, в другу чергу, сприйняття суспільством. Тому надто важливо, обов'язково готувати суспільство до того, що ми разом з ними, ми готові до їхнього повернення, що втрата кінцівки – це лише втрата кінцівки, не втрата особистості. Такий е, захід, він об'єднує. Ми показуємо суспільству, показуємо хлопцям, які втратили кінцівки, що не потрібно здаватися, що все можливо.
У благодійній естафеті брали участь безпосередньо військовослужбовці, які вже пройшли процедуру протезування. Воїни і досі згадують, як саме втратили кінцівки на війні.
Це сталося в полоні, мені стріляли по ногам, е, мене зв'язали, побили, потім стріляли по ногам, і я втратив кінцівку, у мене почалася гангрена, мені відрізали ногу і потім мене обміняли. Проблема з протезуванням дуже гостра, тому що ось цього протезу цього недостатньо для повного життя. Для, для того, щоб насолоджуватись життям, потрібно щось краще, а не те, що на даний момент нам встановлюють за державною програмою. Тому хотілося б, щоб виділяли на це більше грошей і щоб щось було набагато краще.
Отримав травму під час виконання бойового завдання внаслідок підриву на ворожій протипіхотній міні. Це у нас було селище Роботине Запорізької області. Мене дуже якісно підготували до протезування, тобто в мене кожного дня була терапія. Я займався зі своїми лікарями, з фізичними терапевтами, і мені сподобалось. Такими заходами ми привертаємо увагу суспільства до людей з ампутаціями, до військових, які втратили кінцівки. А це дуже важливо, тому що люди мають про це знати.
До заходу від Future for Ukraine міг долучитися будь-хто і за донат пробігти зручну йому дистанцію, чи то два кілометри, п'ять або більше. Загалом благодійний забіг зібрав понад тисячу небайдужих учасників з різних областей України, серед яких були зірки шоу-бізнесу, блогери і активісти.
Мені приємно бачити таку кількість людей, які підтримують військових, тому що ми зараз живемо в такій реальності. Це наша реальність, коли ми маємо і самі адаптуватися, і підтримувати наших бійців. Дуже крута, дружня атмосфера, хоча був момент змагання між командами, але тим не менше все це дружньо, легко, і мені це подобається найбільше.
Це мій перший офіційний забіг. Ем, я, в мене є багато друзів, які бігають, бігають постійно, бігають півмарафони, марафони. Я з бігом, в мене такі стосунки, ну, якби, якби не ця місія, я б не долучилася. Я б не долучилася. Ну, в мене в професійній діяльності теж є проєкт, який пов'язаний з підтримкою військових, яких потрібно протезувати, і тому відгукнулася.
Хто, якщо не ми, цивільні люди, поки що цивільні люди, може підтримати наших військових, які е, втратили кінцівки, потребують протезування. От, і це найменше, що ми можемо зробити, це прийти в таку навіть погоду, і нічого страшного, і підтримати забігом.
Я багато кого знаю з організаторів, а зараз саме головне в любій благодійній події – це довіра. От. І коли я знаю, що е, тут нема жодних е, маніпуляцій, а всі щиро роблять чергову добру справу, тому ми тут.
сто відсотків виручених коштів спрямують на підтримку військових, які потребують протезування та реабілітації за кордоном. До речі, більше двадцяти українських захисників зі складними випадками ампутацій отримали від фонду Future for Ukraine профільну допомогу у найкращих клініках за кордоном.